І я хочу подякувати волонтерам, які в перші часи дні місяці війни, коли було найважче, віддавали останнє. І без цього внеску ми все рівно перемогли. Привіт, вигоращаємося з чередої поїздки. Сьогодні навідали всіх, кого хотіли, крім 57-ї була проблема, Провідали десантників все рівно перемогли. Танкову, 81-й ДШБ, 54-ту помогли ребятам. Ну і еще несколько подразделений. все не рівно перемогли. Машину везли не повну туда, но ефективну. все рівно перемогли. Приеду отчитаюсь. Много всяких гаджетів привезли нашій армії, з помощью которой им будет легче бить врага. Ми все рівно перемогли. і далі. По менше і булочок, побільше запчастей, по більше інструментів для ремонту машин, в тому числі запчастей. все рівно перемогли. Що нас просили? Просили оптику біноклі. Просили сухі е м'ясо для снайперів в Авдіївку. Там ще ж дуже жарко. Ми все рівно перемогли. еще? Лето приходит, кроссовки надо, эти оба, футболки ребятам надо. Трусы девочки шейте, пожалуйста, ребята, простите. Ну а так в основном армия одевает, а бывает, кормит, но в техническом плане нужна помощь. Вот. Спасибо всем, кто помогал в этой поездке, волонтерам Испании, Кривого Рога, всем, кто нам, нас финансировал на топливо. Спасибо киевлянам, братьям нашим, фамилии называть не буду за армейские ноутбуки, которые уже завтра будут в работе. Мы все равно перемогли. Вам привет отдельный от спецуры, от разведки, от десантников, от и других ребят, которые удивлены, что простые волонтеры без больших денег могут это сделать. Мы все равно перемогли. Идем тебе отдельное, Все, передал акты завтра, форму отправлю. Все блокпосты уже в который раз сегодня он проехал И постовые улыбнулись, и автоматы не помеха Коробки, ящики, продукты и чеки для фейсбук-отчета Так я

Дякую! Він ремонтує тестик, в якому нічого не каже. Дуже скромний волонтер. Я сам коли узнав, що наші бригади, на день раніше наші волонтер. Два роки тому у мене сьогодні ровно два роки, як я став волонтером, він на день раніше, бо він з 17 по всій день возить запчасті. 17 день наші бригади. Тому ця людина скромна, але дуже вагомий внесе в нашу перемогу. Теж вичуть Андрій. Тому... Знайомтесь, хто не знає. Дякую да. Да. вам, это, это, ради вас. Дякую. От ми вам передати вітання від Криворогу, від волонтерів від Києва, з Мадриду. Всіх. Я від наталки, я думаю, що не спочу, але рівно приведемо. Один із амполюків батальйону замовив поїздку у мене ракетки і шарики. для, для тим Так, дорога, Рота ви проведете, покажете мені в цьому першу третій місці, Буде ви нагорода. А не война закончится горе, и беда. Наши Пашу огромный привет от нас всех. Любим, помним. Афганцам привет огромный. Юрий Ивановичу по протымам за женского района Люди. всем привет кому-кому Кирилл Рилкулу, да. привет от нас пламенный особенный особенно да? пламенный, да пусть задумается да, огромное человеческое спасибо конечно всем кто помогает защитить да. огромное спасибо и вам огромное спасибо слава украине Город! слава Докторин, например, Забываем помогать уже в который раз сегодня проехал. И постовые улыбнулись, и автоматы три. не помеха Коробки, ящики, продукты и чеки для фейсбук отчета Так едет волонтер в Атом и ждет его там точно кто-то